Це він так лякає.
Плазуни, рептилії, комахи та членистоногі живуть у домашньому тераріумі рівнянина Андрія Морозька. Таке хобі з'явилося у чоловіка сімнадцять років тому і почалося з першого придбаного павука.
Я купив його на той час за чотириста двадцять гривень, як зараз пам'ятаю. Ну, це тоді були на той час великі гроші, але чомусь я от не знаю, чогось я захотів такого чогось незвичайного, чого ні в кого от немає. Згодом я його через, напевно, рік часу, я, бо це вже я купив практично дорослу самку, я її розвів, я отримав потомство від неї. Ну, якось так поступово-поступово цим і зайнявся.
Колекція пана Андрія до недавнього часу була найбільшою у Західній Україні. Зараз тут близько півсотні одних тільки видів павуків. Щоб придбати той чи інший вид, тераріуміст частенько їздить по світових виставках або ж обмінюється з іншими колекціонерами. Чоловік запевняє, доглядати за ними нескладно. Налити в поїлку води та раз у тиждень погодувати. Щоб урізноманітнити меню членистоногим, він також розводить різні види тарганів. Є тут і американські, і мармурові, і туркменські.
Це парапланета американа.
Це Men in Black.
Ну, це самки. Це самки без крилі.
Павуки відкладають потомство до тисячі яєць. Вилупляються вони крихітними і ростуть три роки, а жити можуть п'ятнадцять-двадцять. А це скорпіони. Вони, як і інші жителі тераріуму, не отруйні, хоча і можуть вкусити чи вщипнути клешнею. У тераріумі Андрія Морозька є також гекони та змії. Ось це карликовий удав. Він як ручний хом'ячок, жартує чоловік. А це пітон Чейні. Пан Андрій додає, людей змії не впізнають, але до рук звикають та не бояться.
Ковровий пітон Чейні, Австралія. Він так от на сонці при цьому він переливається. Крис їсть, ну тобто всі з мене змії, всі їдять заморозку. Тобто криси заморожуються, там розмірів, яких потрібно. Ну, це їсть дорослих крис.
Андрій Морозько також є головою обласного відділення Всеукраїнської асоціації тераріумістів, в яку входять тераріумісти з усієї України. Члени асоціації частенько їздять у дитячі табори до Карпат, де допомагають відловлювати гадюк перед заїздом дітей.
Ми їх десь заносимо далеко в гори, щоб там менше людей було, і там їх випускаємо. Тобто ми гадюк не вбиваємо, вужів, там, яких ми відловлюємо, не вбиваємо. Тобто вони приносять користь людям, вони вбивають і контролюють популяцію гризунів. Тобто, якщо взяти там, вбивати там вужів, там гадюк, то популяція гризунів дуже виросте.
За словами тераріуміста, таке хобі для нього не бізнес, тому своїх улюбленців частіше дарує, ніж продає. Говорить, добре було б відкрити контактний зоопарк, де кожен охочий зміг би поближче познайомитися з екзотичними жителями. Тетяна Закордонець, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.